У Києві відбулась дводенна проща до Патріаршого собору Воскресіння Христового. шістнадцятого серпня до храму прибула молодь з різних куточків України. Проща розпочалась архієрейською божественною літургією, яку очолив владика Брайан Байда, голова Патріаршої комісії у справах молоді, у співслужінні з владикою Андрієм Хім'яком, єпископом-помічником Київської архієпархії, а також очільниками єпархіальних молодіжних комісій церкви.
Чому ми є українською церквою, католицькою церквою, християнською церквою? І чому ця ідентичність важлива сьогодні для вас і для нашої нації? Вона особлює працю та мрії багатьох людей протягом багатьох років. Тому цими днями ми маємо святкувати нашу ідентичність як єдиної, святої, греко-католицької, української та апостольської церкви. Кожне слово є важливим.
Молодь мала унікальну нагоду зустрітися і поспілкуватися з отцем і главою УГКЦ Блаженнішим Святославом.
Молодіжною прощею розпочинаємо святкування тридцятиліття відродження нашої церкви в себе вдома, тут у Києві і в центральній, східній, південній Україні. А також цього року спогадуємо двадцяті роковини повернення осідку Отця і глави церкви до Києва. Вже виросли цілі покоління молоді, для яких, ну, глава церкви у Києві – це є нормально. Але все так не було.
У прощі взяли участь до трьохсот молодих людей, серед яких представники майже всіх єпархій та екзархатів УГКЦ в Україні.
Дуже відчувається єдність нашої церкви, бо одна річ, коли ми їдемо в Рим, і ми в Римі представляємо нашу церкву, представляємо Україну. І друга річ, коли ми приїжджаємо в серце нашої церкви, нашої греко-католицької, і воно дуже по-іншому відчувається, тому що ми в себе вдома.
Цікаво побачити поближче, поспілкуватися з Блаженнішим Святославом, побути на літургії, взяти участь у квесті.
Мені дуже сподобалось насправді, тому що тут дуже багато людей, ніколи не думав, що є стільки багато молоді, можна так багато молоді побачити справді нашої тут, у Києві. І це дуже класно, і е, я би насправді мріяв, щоб такі зустрічі проводились кожного року.
Організаторами прощі стали Київська архієпархія Української греко-католицької церкви, Патріарший собор Воскресіння Христового та Патріарша комісія у справах молоді.
Такий як відгомін ювілею молоді римського тут, у місті Києві. Насправді до цього запросив Папа Лев опісля Божественної літургії, після служби Божої, яку він очолював на Тор Вергата, де зібрався мільйон молодих людей, він вийшов до молоді і казав нести радість цієї зустрічі усім тим, хто не може приїхати сюди, зокрема з причин війни. І саме тому для нас було дуже цінно зустрітися сьогодні тут, у Києві, згадуючи нашу історію, і дозволити собі навіть радіти у час війни, бути разом, зустрічатися, адже зустріч є сьогодні великою розкішшю, коли ми зустрічаємося, коли ми бачимо один одного. І сьогодні ми пережили цю, це таїнство зустрічі з Богом, перш за все у Євхаристії, у службі Божій, з Блаженнішим, почувши його слова, його батьківську опіку, ми чулися, власне, в таких обіймах нашої Матері Церкви, але також зустріч одні з одними, яку ми тут досвідчили і якої будемо чекати наступних разів.
Під час молодіжної прощі учасники мали нагоду взяти участь у допрем'єрному показі фільму про мощі святого Володимира Великого, який був створений живим телебаченням. Прем'єра фільму двадцять четвертого серпня.
Нижня щелепа, яку передав Петро Могила до Москви, вона була єдиною реліквією, яка збереглася.
Хедлайнерами вечірньої програми стали духовий оркестр Львівської духовної семінарії та християнський гурт «Попри все». Колектив виконав гімн ювілейного року надії, створений спільно із живим телебаченням.
Цей гімн став таким об'єднуючим. Нехай звучить, нехай звучить, бо в ньому такий присмак не тільки гімну, який буде актуальний е, на протязі року, але він буде гімном Воскресіння, так? І будемо його будемо виконувати кожного разу, е, як будемо говорити про Воскресіння Христове, бо це перемога. А ми цього бажаємо.
Варто зазначити, що проща до Патріаршого собору Української греко-католицької церкви в Києві продовжилась сімнадцятого серпня. У неділю відбулася архієрейська божественна літургія, яку очолив Блаженніший Святослав. Опісля освятили пам'ятну дошку про відзначення ювілейних дат і відбулось закладення соборової площі.